Друзі, добрий день! Я рада бачити вас на своєму каналі. Мене звуть Ольга Логвінова, я алерголог і імунолог, і сьогодні поговоримо про жовток у прикормі. Багато батьків бояться вводити яйце, особливо жовток. Кажуть, рано, щоб не було алергічної реакції, почекаємо, але сучасна наука каже протилежно. Жовток – це один з найцінніших продуктів прикорму, так як м'ясо, як овочі, як каші, йогурти і бобові продукти. Жовток містить залізо, допомагає уникнути анемії, містить холін, який важливий для нашого мозку, пам'яті та концентрації уваги. Містить жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, К, які підтримують зір, шкіру і імунітет, а також омега-3, наш любимий омега-3, який важливий для розвитку не тільки нервової системи, а й серцево-судинної, шкіри, нирок, легеневої системи. І, що важливо, раннє введення яєць може знизити ризик алергії, а не підвищити її. Це підтверджують великі дослідження. ЛЕАП – перше дослідження, ЄАТ, НІАІД – це три громадних дослідження, які кажуть, білок і жовток, якщо ми вводимо в вікно толерантності, ми знижуємо ризик алергічної реакції. І я вам докажу. Історія з практики. Алергія на яйце. Мама чекала до 1,5 року з введенням яйця, і після першої спроби вона розбивала яйце вдома для того, щоб зробити яєчню. От яйце попало на шкіру дитини. І дитина дала тяжку алергічну реакцію, кропив'янку, набряк Квінке, свербіж, все їй допомогли. Але чому? Тому що вона уникала продукту в вікно толерантності і підвищила ризик алергічної реакції. Так коли ж вводити цей жовток? Починайте з 4-6 місяців. Якщо дитина готова до прикорму в 4, будь ласка, в 4, в 5 або в 6 місяців. Почніть з вареного жовтка. 1/4 або 1/2 частини 2-3 рази на тиждень ви можете вводити для того, щоб розвити толерантність. І згодом переходити до цілого яйця, тому що білок також важливий. Це правило 4 на 4, про нього ми говоримо в курсі 6 правил здорового прикорму, і здоровий імунітет, і немає алергії. Наука каже зараз так яйцю і ні її затягуванню. Тому що європейські, американські рекомендації і сучасні алергологічні спілки кажуть, так, вводимо потенційні алергени включно з яйцом у перше півріччя життя в 4-6 місяців. І поступово вдома в малих кількостях починаємо розвивати толерантність. Якщо хочете дізнатися, як правильно почати прикорм, щоб не було алергічної реакції, щоб не нашкодити дитині, а навпаки зміцнити його здоров'я, зміцнити імунітет, записуйтесь на мій курс «6 правил здорового прикорму». Запрошую на мій телеграм-канал, на чат в телеграм-каналі в цьому курсі. Запрошую також на інстаграм. В інстаграмі ви побачите дуже багато про прикорм, алергію, імунітет. І на цьому курсі, який ми розробили з повноцінним, не буде води, не буде страшилок, буде підтримка, таблиці, гайди, рекомендації, рецепти, харчовий щоденник і для спокою і впевненості моя підтримка протягом декількох місяців для того, щоб ви були більш впевнені в прикормі. Записи в шапці профілю в Інстаграм доктор Логвінова. Чекаю на вас в Інстаграм і чекаю на вас на каналі YouTube. Тут буде дуже багато інших відео про імунітет і алергії. Підписуйтесь, ставте лайки і поїхали!